Мир Божий вам! Давайте трішки поговоримо про пам'ять. Сьогодні вчені стверджують, що абсолютно усе, що ми бачимо, чуємо, спостерігаємо, фіксується нашим мозком. Лишень це подібно до океану. Більшість інформації йде на дно, а якась спливає на поверхню, і саме цю ми називаємо спогадами. Так от, все, що ми чуємо, бачимо і сприймаємо, нікуди не зникає. Але хто обирає, що ми будемо згадувати і пам'ятати, а що забудеться і піде десь у глибини нашої свідомості? Мозок сам вирішує, коли і що він буде підіймати на поверхню. Але цей процес надто важливий, щоб ми довірили йому відбуватися спонтанно. У всі часи люди ставили пам'ятники, як нагадування про те, що відбувалося із ними у різні епохи. Я сьогодні хотів би прочитати один текст, який говорить про подібні речі, про пам'ятники, що знаменували як трагічні події, так і події, які потрібно було згадувати із вдячністю нашому Господу. У книзі «Буття» у 35 розділі описується історія патріарха Якова. Написано так. «І сказав йому Бог: твоє ім'я Яків, але не будуть тебе називати Яковом, бо надалі твоє ім'я буде Ізраїль. Тож дав йому ім'я Ізраїль. Після цього Бог сказав йому: Я Бог всемогутній, зростай чисельністю і розмножуйся. Цілі народи й громади народів походитимуть від тебе, навіть царі вийдуть з твоїх нащадків. Адже земля, яку я колись віддав Авраамові й Ісакові, даю тобі. Так само я даю цю землю і твоїм нащадкам після тебе. З того місця, де з ним відбувалася розмова, Бог піднявся від Якова вгору. Саме на тому місці, де Бог розмовляв з Яковом, він поставив кам'яний стовп і вилив на нього вино та олію як жертву. Ось чому назвав Яків місце, де Бог розмовляв з ним, Бетель. Вони вирушили з Бетеля, і коли ще залишалася деяка відстань пройти до Єфрати, почала народжувати Рахіль. Її роди були вельми тяжкі. Під час цих тяжких родів повитуха сказала їй: «Кріпися, бо й це також у тебе син». Так сталося, коли залишало її життя, оскільки вона вмирала, то дала йому ім'я Беноні. Батько ж назвав його Веніаміном. Отже, Рахіль померла. Її поховали по дорозі до Єфрати, тобто до Віфлеєму, і поставив Яків стовп на її могилі. Це надмогильний пам'ятник Рахілі, який існує і до сьогодні. У прочитаній нами історії ми бачимо два пам'ятника. Перший пам'ятник Яків ставить у Бетелі, у місці, де Бог явився йому і дав йому обітницю, що ця земля, на якій він сьогодні знаходиться, буде належати йому і його нащадкам. Це було місце, яке він мав запам'ятати як місце обітниці.
Друге місце – це Віфлеєм, місце, де помирає його дружина. Вона народжує дитину і при цьому віддає своє життя, переходить у вічність. І ось на тому місці Яків теж ставить пам'ятник, але пам'ятник надмогильний, пам'ятник на ознаку скорботи. Сьогодні я хотів би сказати нам три простих речі стосовно нашої пам'яті і наших спогадів. Перш за все, чому учить нас ця історія і зрештою вся Біблія? Вона учить нас пам'ятати втрати, але при цьому відпускати пов'язаний з ними біль. Погляньте, що відбувалося конкретно у цій ситуації. Рахіль помирає. Вона помирає, народжуючи немовля. І на цьому пориві болю, страждання вона дає своєму синові ім'я – Беноні. Буквально з єврейської це перекладається як син моєї лівої руки, або син мого нещастя, син мого болю, син моєї невдачі. Я думаю, що якби вона була в притомному стані, і це не були оті передсмертні муки, вона б ніколи не дала такого імені своєму синові. Бо як це далі жити хлопчикові, якого всі будуть називати сином нещастя? Разом із тим, подивіться, що робить Яків. Яків вшановує втрату. Він вшановує смерть Рахілі, він ставить надмогильний пам'ятник, і цей пам'ятник потім простоїть віки. Потім будуть люди проходити повз нього, коли будуть іти у Вавилонський полон і казати: «Рахіль плаче про своїх дітей». Потім на тому місці буде народжуватися Господь Ісус Христос, зрештою у Віфлеємі, і там будуть побиті немовлята. І знову будуть казати: «Рахіль плаче». Тобто це місце буде назавжди зв'язано з її пам'яттю. Але сина Яків перейменовує. Він не дозволяє йому носити ім'я Беноні, син мого нещастя, а дає йому ім'я Веніамін. Буквально це означає абсолютно протилежне – син моєї правої руки, або син моєї удачі, син мого везіння, син мого успіху. Висновок дуже простий. Пам'ятай те, що ти втратив. Те, що сталося, сталося. Ти не можеш переграти, не можеш змінити цей сценарій, але ти можеш змінити своє ставлення до нього. Пам'ятай втрати, але відпускай біль. Не ставай заручником свого минулого і живи далі, рухайся вперед, так, щоб цей біль залишався позаду, а ти дивився на перспективу, дивився у майбутнє. Коли свого часу мені довелося працювати журналістом, то не один раз я зіштовхувався із такою проблемою. Стаття уже написана, приносиш її до головного редактора. Він дивиться на текст і каже: все добре, але заголовок ми поміняємо. Щось подібне нам потрібно робити із нашим життям. Є написана історія. Це те, що уже з нами відбулося.
Але який заголовок ми дамо цій історії, залежить від нас. Кожен із нас є редактором того, що ми прожили. Ми не можемо змінити самі події, але можемо інакше їх переназвати. Ми можемо сказати, що те, що з нами сталося, це біль, проблема і горе. А можемо подивитися на це і сказати: все, що я прожив, все, з чим я зіткнувся, обернеться мені на благо. Тому що тим, хто любить Бога, тим, хто покликаний за Його постановою, усе обертається на добро. Другий висновок, який ми бачимо у цій історії, став пам'ятники на місцях здобутків, на місцях перемог. Яків поставив не лише надмогильний пам'ятник Рахілі, він поставив кам'яний стовп на місці, де отримав слово від Бога, у Вефілі, там, де Бог проговорив і дав йому дуже сильну обітницю. Друзі, нам потрібно запам'ятовувати ті місця, ті події, ті благословіння, які Бог послав у наше життя. Дуже часто ми схильні зациклюватися на негативі і фіксувати у нашій пам'яті те, що відбулося не так. Однак Біблія навчає нас і каже, що ми маємо не забувати благодіянь Господніх, згадувати їх, перераховувати їх, свідомо піднімати їх на поверхню нашої пам'яті. Саме для того потрібні ось ці служіння, коли ми дякуємо Богові за врожай, за прожитий рік. Саме для цього потрібні якісь визначні дати, щоб ми могли оглянутися назад і сказати: до цього місця допоміг нам Господь. В нашому житті були не лише болі, не лише страждання. В нашому житті були також і перемоги, і благословіння. Раніше я ніколи не розумів тексту Святого Письма, який описаний у 22-му псалмі. Там сказано: «Господь пастир мій». Тобто він пастух, а я овечка. І в одному з віршів згадується: «Його жезл і його посох заспокоюють мене». Знаєте, як я раніше розумів цей текст? Подібно до того, як мама чи тато заспокоюють вередливу дитину. Жезл і посох заспокоюють мене. Значить, Господь, як пастух, може часом і почухати мене цим жезлом і посохом, коли я починаю вести себе неадекватно. Так би мовити, зупинити мене. Можна уявити це навіть як застосування якоїсь сили щодо мене. Однак, коли я дізнався контекст і культурні особливості ізраїльського народу, то виявилося, що жезл і посох були свого роду історією здобутків пастуха. Кожного разу, перемагаючи вовка, чи лева, чи ведмедя, пастух робив на жезлі, на посохі якусь зарубку. І за роки жезл перетворювався у спогади про багато здобутків і перемог. Тож, коли я овечка, а Господь іде з жезлом і посохом, я можу глянути на цей жезл і посох і пригадати, скільки багато чудес він вже зробив в моєму житті, скільки разів він мене рятував, скільки разів він мене милував, то невже в цій ситуації він мене залишить? Жезл і посох його, його здобутки в минулому нагадують мені про те, що він не залишить мене зараз і не залишить мене у майбутньому.
Часто ми бачимо, як єврейські царі молилися до Бога і казали: «Господи, захисти нас від наших супротивників, бо вони більші за нас». Але чи звертали ви увагу на те, як вони починають ці молитви? Вони не починають ці молитви тільки з крику про загрозу. Вони починають згадувати, як багато Господь уже зробив для них. Вертаються аж до Мойсея і кажуть: «Господи, Ти Бог, який вивів нас з Єгипту. Ти Бог, який провів нас через Червоне море. Ти Бог, який годував нас у пустелі». Таке враження, що вони показують Богові його резюме і кажуть: «Господь, ось який ти». І потім в кінці, наче підводять висновок: «Господи, невже ти залишиш нас тепер? Невже Бог, який має таку репутацію, тепер цю репутацію зіпсує? Бог, на якого надіялись наші пращури, наші предки, тепер не підтримає їх нащадків?» Я думаю, що це нагадування було потрібне не Богові. Бог і так знав і про вихід з Єгипту, і про перехід через Червоне море, і про чудеса у пустелі. Я думаю, в ці моменти, коли єврейські царі так молилися, вони нагадували самі собі, який вірний Господь. Друзі, нам потрібно робити це. Нам потрібно частіше згадувати, що Бог дав нам уже, дякувати за це. І на цьому етапі буде зростати наша віра, бо, оглядаючись назад на пам'ятники наших перемог і здобутків в минулому, ми будемо зміцнюватися, що цей самий Бог проведе і благословить нас і далі. І третій висновок із цієї історії – готуй місце для нових чудес. Я пам'ятаю, як в одному місті я помітив камінь, покладений посеред площі із надписом «Тут буде монумент на згадку про такі-такі події, на згадку про такого-такого діяча». Я ще здивувався, думаю, напевно, в міському бюджеті не знайшлося грошей, щоб встановити пам'ятник тут і зараз. Але вони вже означили, що вони це планують. І вони поставили цей камінь як знак майбутнього пам'ятнику. Знак того, що тут виникне меморіал, тут з'явиться монумент. В той момент я задумався, щось подібне варто робити і нам, християнам. Бог дає нам обітниці і каже, буде чудо, буде вихід, буде благословіння. Але поки цього немає, вже потрібно наперед, наче поглядом віри у майбутнє, поставити зарубку у своїй пам'яті і сказати: Господи, цього ще немає, це ще не прийшло, але я пам'ятаю, що Ти мені обіцяв. Напевне, я ніколи не забуду відвідування двох музеїв, кожний з яких був пов'язаний із Холокостом, напевне, найбільшою трагедією ХХ століття – винищенням євреїв фашистами. І ось, коли я відвідував музей у Освенцімі, у місті, де знаходився концтабір, один із найбільших концтаборів у Європі, То пам'ятаю, як вийшов із нього з відчуттям порожнечі, з відчуттям якогось внутрішнього розчарування у людстві. Як люди могли робити такі злочини? Як люди могли знищувати собі подібних у промислових масштабах? Проходячи по Освенціму, роздивляючись газові камери, бараки, де людей тримали наче худобу, ти просто відчуваєш величезну втрату, величезну пустоту всередині. Я пам'ятаю, коли закінчувалася ця екскурсія, мені так хотілося, щоб мені дали можливість трошечки подумати про це. Однак наш гід, підвівши до воріт на вихід, сказав тільки одне: екскурсія завершена, будь ласка, сідайте у автобус на протилежному боці вулиці. І в мене склалося таке враження, що я наче не допрожив того, що щойно спостерігав. Іншого разу мені довелося бути в другому музеї. Музеї, який носить назву Яд Вашем, і це музей Холокосту, що знаходиться в Єрусалимі, на горі Герцля, ціла гора виділена під цей меморіальний комплекс. І там теж проходить повністю історія знищення єврейського народу у часи гітлерівської Німеччини і потім Другої світової війни. І я пам'ятаю останній момент цієї екскурсії. І він дуже відрізнявся від того, що я пережив у Освенцимі. У Освенцимі залишилась наче якась недосказаність. Мені розказали, як все погано було раніше, які великі болі пережили євреї, але так і не дали ніякого висновку із цього. Коли ж ми проходили повністю експозицію у Яд Вашемі в Єрусалимі, останнім залом було місце, яке надзвичайно торкалося емоцій. В останньому залі знаходився такий конус, який куполом піднімався до гори, і він був весь всіяний фотографіями людей, яких вже немає, людей, які були знищені. А вниз, навпроти, також конусом йшла така наче яма, наче заглиблення в землю, і внизу була вода. І в цій чорній воді відображалися очі тих, хто дивилися наче згори униз, із цих фотографій. Враження надзвичайне. Це був сильний удар по емоціям. Поруч зі мною стояли люди, які були вже знатного, поважного віку, але при тому всьому вони не могли стримати сліз. Один чоловік, просто поглянувши туди вниз на ті відображення фотографій у воді, пішов у куток, сів, зігнувся, обхопив руками коліна і почав плакати. Я пам'ятаю, що в той момент, коли був такий надзвичайний емоційний удар, наш екскурсовод сказав: а тепер ідімо далі. Вивів нас із цієї, напевно, кульмінаційної точки наших емоцій на балкончик, яким закінчувалася екскурсія. І сказав: а тепер просто побудьте тут і подивіться на пейзаж, який розкривається перед вами. Ми поглянули із цього балкону, і з гори відкривався пейзаж, відкривалася панорама Єрусалиму.
І в той момент він сказав дуже важливі слова. І це було те, чого мені не вистачило у Освенцимі, і те, що давало надію, давало перспективу. Він сказав: подивіться на Єрусалим сьогодні. Все, що пережили наші батьки раніше, все, що вони пройшли під час Голокосту, було заради того, що ми бачимо тепер попереду. Заради того, що ми маємо свою країну, заради того, що ми сьогодні живемо на своїй землі. І тут народжуються їхні діти, їхні внуки і їхні правнуки. Таким чином, показавши трагедію, він вказав на майбутнє. Друзі, що б ми не пережили, нам завжди потрібно дивитися у майбутнє. У Бога завжди є план, заради якої цілі була ця пережита біль. І хоча Бог не створює болі і страждання, не посилає їх для нас, але Він знає, як ці страждання обертати на благословіння. Він знає, як з найбільшого болю творити вихід і як найбільший біль обертати на наше майбутнє. Коли ми думаємо про небеса, то ми думаємо про місце, яке створив Бог досконало. Золоті вулиці, прекрасне місто Новий Єрусалим, яке вже буде там у вічності. Недавно я почув від одного свого товариша цікаве запитання. Він сказав: як ти думаєш, а чи буде на небесах щось зроблене рукою людини? Я задумався, напевне, ні. Вулиці золота творить Бог, дерево життя посередині раю створене Богом, річка живої води створене Богом. І тоді він сказав: знаєш, насправді буде. Єдине, що зробили люди і що залишиться на небесах, це будуть рани на руках Ісуса. Сьогодні ми з вами говоримо про пам'ять. Уявіть, наскільки великою була жертва Христа і наскільки значимою вона була, жертва заради нас, заради любові до нас, що навіть у вічності на Його руках, на Його тілі, воскреслому тілі, новому тілі залишаться сліди, як нагадування. Мені було боляче, і це було за ваші гріхи. Але тепер у небі ці рани боліти не будуть. І я вірю, що Бог дає цю благодать сьогодні кожному із нас. Є речі, які мають залишитися у минулому. Вони залишають сліди на нашому житті, але так само, як рани Ісуса уже не кровоточать, вони уже зцілені, так само можуть бути зцілені і наші рани. Ми можемо пам'ятати те, що із нами відбулося, але із впевненістю, із надією дивитися вперед, відпускати біль, пам'ятаючи втрати, святкувати свої перемоги і згадувати те добре, що було, бо добре також було у нашому минулому. І врешті-решт дивитися у майбутнє і розуміти, що б я не пережив раніше, але з Господом завжди є вихід і майбутнє благословіння. Тримаймося за Його обітниці, стіймо у вірі, і хай благословить Він кожного із нас.